Я зараз є керівницею Хартії Хаб Івано-Франківську. Волонтерство – це частина мого життя просто. Ну, коли ти наполегливо працюєш, тобі везе. Всі знають, що мені писати нема сенсу, мені треба зразу дзвонити, і коли я дзвоню, я зразу включаюся. А щоб робити більше, треба просто пробувати і шукати ці шляхи. Я люблю людей, я люблю з ними спілкуватись, комунікувати. Ну, давай попробуємо кружечку виграємо. Я така, ну якщо кружечку, то давай. Ну і в результаті вийшла стовідсоткова знижка на навчання.
Софія, ця рубрика не просто про наших випускників, а про тих, хто старається робити більше і робить більше. Я знаю, що крім навчання, ти і під час навчання багато вже робила, окрім самого навчання, і після навчання продовжуєш розвивати себе професійно. Розкажи про цей такий свій шлях професійний, чим ти займалася і де зараз ти знаходишся?
Ой, це <laughs> я багато де знаходжуся насправді. Коли я ще навчалась в університеті Короля Данила, по-перше, я дуже щаслива, що я сюди попала, тому що, ну, це простір для можливостей, я е, по знижці потрапила, я е, брала участь у грантовій програмі «Моє місто», ну, щось таке, назви точно я не пам'ятаю, але пам'ятаю, що ми там створювали, придумували якісь проекти, які ми можемо реалізувати в нашому місті. Ми просто прийняли участь, ми не хотіли приймати участь, мені було, мені було ліньки, якщо чесно, але в останній момент мені коліжанка з команди пише, ну давай попробуємо кружечку виграємо. Я така, ну якщо кружечку, то давай. Ну і в результаті вийшла стовідсоткова знижка на навчання. Я на ній провчилася два роки, потім вже почалась повномасштабка. Ну, я в університеті бурну діяльність <laughs> провадила, ми з друзями, з колегами вирішили зробити там театральний гурток, з Лілією Васильівною ми там провадили діяльність і приймала участь у заходах, а потім почалась вже повномасштабка, я долучилася до такого, ми зробили імпровізований хаб гуманітарного реагування в молодіжному центрі «Параграф». І вже так я там залишилася. До речі, до речі, що я постійно згадую, і мій куратор приїжджав туди і допомагав мені вести деяку гуманітарку, там, де напрямок Богородчанський.
Угу.
Та, він допомагав це все робити, і, ну, я отримала насправді підтримку від У К Д в цьому плані. Тобто не було такого, що там ти не ходиш на пари, ну давай включайся. Ну, була максимальна підтримка. Зі мною говорили, мене чули. І, ну, порадившись з деякими людьми, я вирішила перейти на заочку. Насправді це було правильне рішення. Трішки жалію, що втратила тих студентських років.
Але я все рівно приходила в У К Д, все рівно е, проводила якісь певні заходи, бо я вже як оце почалось повномасштабне вторгнення, ми зробили штаб, потім вже дітям надавали психоемоційну підтримку, і пішло-поїхало там і Ла Страда, е, і е, Параграф, і Співдія, багато-багато-багато організацій, де я набиралася досвіду. І насправді за фахом, е, саме юристом, право, яке я закінчила, я не працюю, але я жодного разу не пошкодувала, що я вступила, тому що, ну, це ті знання, ну, я елементарні речі, і навіть не такі елементарні я розумію, я знаю, знаю, де знайти, і це мені дуже допомагає і стає в пригоді.
Розкажи, де ти зараз, чим ти зараз займаєшся і, можливо, як оці, власне, знання права, чи допомагають вони зараз в теперішній діяльності?
Вони, безперечно, допомагають. Я зараз є керівницею Хартії Хаб Івано-Франківську. Так, куди щиро запрошую студентів У К Д долучатись до волонтерства і приходити на заходи, з нами буде цікаво. Також я керівниця громадської організації «Молодіжний центр «Параграф», навіть точніше голова правління, бо у нас є правління, ми там <laughs> разом приймаємо рішення, у нас багато команди складається волонтерів, куди також запрошую долучатися, це колосальний досвід, який ви отримуєте. Також я тренеркою Ластради, це така тренерська діяльність, ми проводимо просвітницьку діяльність щодо булінгу, протидії булінгу, протидії насильству, торгівлі людьми, по соціальній згуртованості. В У К Д я не раз приходила з тренінгами, класно спілкувалася з студентами. І насправді час від часу залучаюся до різних волонтерських ініціатив разових. Це як організація якісь Дня молоді, так і може бути плетіння сіток, складання аптечок. Ну, не можу сидіти на місці. <laughs> Я стараюсь, де можна, де можна бути корисною, пошвидше, побільше. Та. Але основна моя діяльність, це основна волонтерська, це параграф, і основна робоча – це хартія хаб.
Наскільки багато різних діяльностей, я, якщо чесно, вже забув, скільки їх загалом, плюс навчання було, так? Я хочу запитати тебе, бо багато хто не вивозить, наприклад, просто навчання і ще якось, наприклад, волонтерство, ти поєднуєш дуже багато всього. А чи є в тебе якісь такі, можливо, правила тайм-менеджменту, лайфхаки, як ти це встигаєш? Тому що це реально звучить дуже складно.
Я ніяк це не встигаю. <laughs> І це, та, та, і це нормально.
Окей, будемо чесними.
Я ніяк це не встигаю. Інколи гублюсь, інколи щось забуду. У мене є люди, які мені допомагають пам'ятати. Я їм отак зранку відсилаю список і кажу, нагадайте мені, то тоді, то тоді, то сьогодні. Та, і, ну, насправді я завжди беру трубку. Всі знають, що мені писати нема сенсу, мені треба зразу дзвонити. І коли я дзвоню, я зразу включаюся. Вони мені нагадують просто я своє оточення. Я знаю, що в мене є певні особливості в комунікації зі мною. Я просто прошу їх дзвонити і одразу виконувати завдання. І ми це так і робимо, так працює. Е, також це про зміну діяльності. Я знаю, що дуже багато зараз вигорають.
І це нормально, тому що ми живемо в таких умовах, як би ми не дистанціювалися, як би ми не думали, що в нас все ок, ні, в нас не ок все. Тобто я е, завжди кажу, потрібно змінювати діяльність. Тобто, якщо, яка би я там не була в документах, не сиділа, оце розбирала, все рівно я потім стану поплету сітку, бо треба переключити голову. Якраз в цій зміні діяльності є відпочинок. Я не кажу, що це якась чарівна панацея, але попробуйте, можливо, у вас так само спрацює, і тут важливо пробувати, бо я знаю, що багато молодих людей і вигорають, і важко, і вони відчувають себе невпевнено, тому що ну, хтось робить більше, ніж вони, але хтось робить по міру своїх можливостей, а щоб робити більше, треба просто пробувати і шукати ці шляхи, як зручно вам відпочити, як зручно переключитись.
Угу. Тобто можна підкреслити, що відпочинок не в бездіяльності, а в діяльності просто іншій.
Так, так.
Круто.
Ну ми ж все рівно, коли відпочиваємо, навіть їдемо в гори, ну це інша діяльність, ми йдемо на гору. Їдемо на море, інша діяльність, ми плаваємо. Ми, не знаю, лежимо на дивані, читаємо книгу. Це теж зміна діяльності, це читання книжки, просто це гарно поєднати.
Ти, знову ж таки, окрім робочої такої діяльності, такого вектора професійного, ти так само займаєшся волонтерством. Наскільки я розумію, ти починала з волонтерства. Розкажи, чим воно є для тебе? І друге, знаєш, насправді не для кожного воно є важливим, і для тебе воно важливо. Розкажи, чому для тебе, власне, волонтерство – це не просто там, умовно, ти вибираєш не відпочити піти, а поволонтерити.
Волонтерство – це частина мого життя просто. Це невід'ємна частина життя, як і сім'я, як і друзі, як і робота. Ну, тобто це частина життя, яка просто є. І е, я прийшла до волонтерства в чотирнадцять років. Зараз волонтери помолодшали. Зараз я бачу, до мене приходять так. Ну, в чотирнадцять років я була унікумом в чотирнадцять років, тому що я тусила з двадцятирічними, двадцятип'ятирічними, їм якось помагала, вони такі, ей, мала, <laughs> що ти там? Та, якось так воно все було, а зараз молодь помолодшала, волонтери помолодшали, і це дуже класно. Але разом з тим їх значно і поменшало.
Угу.
Це дуже сумно, тому я дуже закликаю до волонтерства, бо волонтерство – це не тільки про допомогу, це і про прокачку себе. Це зараз, та, є поскладати гуманітарку, поскладати аптечки, поплести сітки, але є і побути ес ем емником, спробувати організувати подію. Тобто це прокачка навичок. Ну, всюди, де можна йти волонтерити.
Я ніколи там не вболівала дуже сильно, не ставилась погано до людей, які йшли з моєї організації, тому що я розумію, що для кожного волонтерство є своє. І коли люди йшли, наприклад, в мене з параграфу, ми старалися з ними сісти, подумати, а де вони будуть ефективні. Тому що я була в багатьох організаціях. Я багато змінювала, але все рівно, мені здається, з кожною, де я була, я в хороших зв'язках, і нещодавно Фрі, я починала з Фрі якраз таки, подзвонили, сказали, там, долучайся до табору нашого, лідер. Я така, ти чого ні? Я долучаюся, дурна, що в мене там робота кипить. <laughs> Я забула, поїхала в гори. Та люди чуть інфаркт не отримали, бо до мене не можна було додзвонитись. Та, ось така ситуація. Тому це класно, коли волонтерство – це частина життя. І класно приходити туди в ранньому віці. Я дуже тішусь, коли університети, школи і коледжі долучають людей до волонтерства, тому що це стає тоді невід'ємною частиною життя. В дорослому віці воно рідше буває, що воно так вписується красиво. А от в молодшому воно як стане от в чотирнадцять, в п'ятнадцять, в тринадцять невід'ємною частиною, так і буде протягом всього життя. І ну, це нікуди не дінеться, бо це, це як сім'я, це як країна, це, це, це те, що важливо.
Я завжди кажу, що волонтерство і громадські організації – це дуже хороший такий ліфт до професійної діяльності, тому що тут е, в професійній діяльності тобі платять зарплату, вони від тебе вже очікують якихось е, і відповідальності, якихось навичок. В волонтерстві е, ти робиш все добровільно, і ти маєш можливість це напрацювати якісь скіли, і потім ти вже йдеш в організацію, ти вже кажеш, дивіться, я був тут, я був тут, я був тут, і значно легше потім попасти. Згідно з цим?
Так, це абсолютно правда, тому що волонтерство – це можливість нафакапити, це можливість налажати, помилитися, не знаю, по- по- потероризувати себе, винести мозок іншим.
Так. Відчути життя.
Відчути життя, та, і потім на роботу йти значно легше, бо ти вже все попробував, бо якщо на роботі там є бюджет, є зона відповідальності, є чіткі обов'язки, то ну, коли ти волонтериш, такого нема, ти робиш все. І це дуже допомагає потім.
Твоя діяльність, вона включає багато різних якихось таких обов'язків, багато різних задач. Безумовно ж, є якісь задачі, які там ближче до серця, є які далі. Я хочу запитати, що тобі з цього всього, зі всіх, зі всіх проєктів, зі всіх задач, що тобі подобається найбільше, а що тебе так трошки, ну, дратує, краще би цього вже не було?
Ну, я не скажу, краще би не було, бо це невід'ємна частина мого життя, але я як бачу цифри, то я слаба просто. <laughs> З бюджетами це, це для мене дуже важко. Ем, я не тільки право закінчила, я там ще маю паралельні освіти. І я ось так деколи думаю, мене батько мене називає вічний студент. Я от деколи собі думаю, а може б то ще на когось там бухгалтера-фінансиста піти, тому що може я це полюблю, бо це дуже важко для мене. Я це роблю, але мені це, ну, надзусиль потребує.
Якщо що я люблю, це, це говорити з людьми. Я просто обожнюю своє оточення, тому що е, мене оточують настільки круті люди, і дуже люблю робити з ними проекти, їхні особисті проекти. Я так тішуся, коли хтось там з якоїсь громадської організації, з волонтерів, які зі мною працюють, добиває, там, видає свою книжку чи, чи щось таке робить, мене, мене аж, аж підносить просто. Я це обожнюю, тому люди, як би то не було, ну, деколи там сваришся, деколи цей, але люди, оце те, що найбільше мені подобається. Що би не було, я би ніколи не могла закритися в офісі, сидіти, щось робити. Я люблю людей, я люблю з ними спілкуватись, комунікувати. Е, я люблю, коли в мене з ними одні цінності. Це прям це найважливіше, те, що мене завжди драйвить, і те, що не дає там десь, коли важко опустити руки.
Ми часто, коли чуємо історії успіхів, і ти, безумовно, є історією успіхів для частини франківської молоді, і не лише франківської, ми звертаємо уваги, увагу тільки на якісь перемоги людини, і це для частини може скласти враження, що ця людина завжди перемагає, а потім вони дивляться на своє життя, а в мене тут якась невдача, тут якась невдача, а може я не настільки крутий, і, можливо, навіть відбиває якусь віру в себе. Тому я хочу поставити таке небанальне питання, яке не завжди ставлять успішним людям, але розкажи про свій найбільший факап.
Боже, то в мене стільки тих факапів, <laughs> у мене кожен день сплошний факап. Це нормально, це прекрасно, десь там трошки та, не так щось зробити. Найбільший факап, я не знаю, у мене було дуже багато факапів. Це постійно, це що стосується цифр з бюджетами, регулярні факапи. Ну, я їх розгрібаю, але розгрібаю з людьми, які поруч. Це що стосувалося якоїсь там організації, якої, ну, найчастіше в мене на папері факапів. Тобто щось десь там не дочитала, не додивилася, помилку зробила. Ну, тобто це найчастіше факапи в тексті. Просто в мене немає якогось такого одного грандіозного, але в мене є просто купиця банальних щоденних факапів. Якби не люди, я би їх не розгрібала. Просто є люди, які такі, ну, нічого, все ок, зараз розберемося. Ну, і я тепер, коли з кимось працюю, там, все ок, розберемось, вирішуємо проблеми по мірі їх надходження. Та, тому е, факапів не варто боятися. Це, це зона розвитку, і навіть якщо здається, що це кінець світу, ну це не кінець світу. Я завжди кажу, ну запитайте себе, ну а що найгірше може статися? Ну, не знаю, там, звільнять чи виключать з ГОшки, ну і що, можна піти на другу. Та й все. Та, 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 це прекрасно.
Раціоналізувати проблему. Ми коли говоримо про успіх, часто ми говоримо, звичайно, про наполегливість, про те, як його досягти, так? Проте інколи згадуємо і про везіння, так? І є багато дискусій про те, а яке оце співвідношення наполегливості до везіння в досягненні успіху. В кожного досвід різний. Я хочу запитати тебе, більш таке філософське питання. Як ти думаєш, наскільки все ж таки везіння важливе в досягненні успіху?
Ну, коли ти наполегливо працюєш, тобі везе.
Я дуже е, завжди кажу, що мене боженька любить. <laughs> І е, я стараюся робити по максимуму. Тобто, якщо от вчора, наприклад, була така втомлена після роботи, ну, я була щаслива, в мене прекрасна робота, але щось трохи втомилася, бо там перевезення, якась нова пошта, треба було відправити, треба було зробити. І я така думаю, все, зараз би лягти, а потім така зайшла в пора, думаю, ні, сітку плести треба. Ну, тобто, чим більше ти віддаєш, тим більше ти маєш. Я в цьому впевнена просто. І коли ти віддаєш, працюєш, ти, ти і отримуєш. Інколи це просто везіння, інколи це результат твоєї роботи. Але коли ти постійно будеш віддавати, ну, не в шкоду собі, ні в якому разі. Якщо нам треба на ретрит, ми їдемо на ретрит. І взагалі всім треба ходити до психологів, <laughs> до хороших психологів. Та.
Навіть психологом треба ходити до психологів.
Е, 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 Обов'язково психолога не допустять працювати, якщо він не буде ходити до психолога. Обов'язково. Та, тому е, не в надлишок собі, не в шкоду собі, але віддавати це завжди класно. Це про натхнення, це про зарядку. Ну, ми соціальні істоти, тому коли ти віддаєш, коли ти там поїдеш в дитячий будинок зі святом, коли ти, не знаю, розкриєш студентам якусь е, своїм друзям навіть тему, в якій ти знаєшся, там щось про історію України, чи про психологію, чи про саморегуляцію, ти отримуєш той фідбек, і він тебе навпаки надихне. Тому, мені здається, чим більше ти будеш віддавати, тим більше тобі буде як і вести, так і ти будеш отримувати результат своєї роботи.
Ти вступала в У К Д в двадцять першому році. У всіх мотивація до вступу різна, бо кожен бачить по-різному своє життя. В принципі, я хочу запитати, якщо перенестися в двадцять перший рік, які мотиви були тоді? Чому ти вирішила вступати і все ж таки здобувати вищу освіту?
Ну, те, що я, я дуже хотіла вуал, насправді, <laughs> але щось там не склалося.
Це не університет, це Українська академія лідерства.
Так, Академія лідерства, Українська академія лідерства, там так якби рік буферу часу між університетом, між школою і університетом там. Е, і я хотіла туди, але щось так не склалося. Я дуже щаслива, що так склалося. Як я потрапила в У К Д, та того, що взяла участь в конкурсі, виграла з ним. Все. Ну, тобто тут немає якихось дуже великих мотивів. Я навіть не чула про У К Д до того, як я сюди вступила. Але якби мені сказали ще раз, ну, обирай спеціальність, обирай університет, це, безперечно, було би право і короля Данила. Тому що, ну, це простір для розвитку. Коли я сюди йшла, мотивів не було. Просто, ну, я ще подивилася, що тут красиво, та. <laughs> Я ще на це подивилася, зайшла, думаю, о боже, як красиво, капличка є така гарна, аудиторії гарні. Думаю, ну, я пішла на картинку і через те, що я випадково виграла ту знижку. Коли обирала спеціальність, я обирала, насправді, між журналістикою і правом.
Угу.
Але, думаю, ну, право мені пригодиться в будь-якому випадку, тому я не помилилася, і воно мені справді пригодилося, тому, ну, вступайте в короля Данила. Любі друзі, це простір для розвитку, і Вступайте в короля, ну, в принципі, вступайте в університет. Це неймовірний досвід, це крутий досвід. І дружіть. А, ще є один момент, який мене страшенно бентежить, що університети не дружать між собою, ну, мало дружать, принаймні, студенти. Це дуже класно, коли є, ну, бо в мене друзі з різних університетів. У мене, я навіть собі жартую, бо я в Прикарпатському також навчаюся, я навіть собі жартую деколи, що мені, мені ще лишилась нафта і медичний. Тобто і гештальт буде закритий. <laughs> Та, але, <laughs> можливо, трошки пізніше. Пробуйте, пробуйте, вступайте, це, це дуже важливо, і дружіть з іншими студентами, пробуйте поступати ще раз. Ну, бути студентом – це прикольно, це класно. Ну, вічний студент – це взагалі шикарно.
Ти дуже юна, але ти в свої юні роки насправді дуже багато досвіду маєш, оскільки ще тринадцять років займаєшся волонтерством, напрацювала певний професійний е, досвід, в дуже юному віці стала керівницею е, Хартії Хаб, так? Я хочу тебе запитати, якщо так подивитися прям доволі далеко, десять років вперед, е, чи бачиш ти, як буде виглядати твоє життя, куди ти прагнеш і ким би ти хотіла бути через десять років?
Взагалі не уявляю. Абсолютно я не уявляю, ким я буду через десять років, тому що я не уявляла, що я буду керівницею Хартії Хаб.
Угу.
Я не уявляла.
Ще два місяці назад цього, напевно, не уявляла.
Та абсолютно, я, я місяць тому цього не уявляла. Я не уявляла, що я буду кар'єрною консультанткою в співдії. Це моя попередня. Мені взагалі подзвонили, сказали кар'єрний консультант. Я така, добре, добре. Ну, я перше погодилася, потім запитала, чи мені за це гроші будуть платити, чи я це задурно буду робити. Е, я, ну, воно якось все само приходило, я просто робила, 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 мені такі, ой, а не хочу туди? Я така, добре, піду. А потім, потім знала, що мені ще за це гроші платити будуть. <laughs> Е, та, це важливо, робити те, що подобається. Я не уявляю, ким я буду. Ну, нестабільний час. І я закликаю всіх, хто подивиться це, хто почує про це. Ну, це, це не страшно, що ви не знаєте, ким хочете бути в двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Це нормально. В сорок в мене були е, на кар'єрних консультаціях люди, які в сорок років докорінно змінюють. От вони були бухгалтерами, а тут вони вирішили бути ес ем емниками.
Угу.
І вони вчаться. І це нормально, це класно. Я не знаю, ким я буду. Може, я буду юристом, може, е- треба буде, не знаю, країну захищати, може, потріб... може буду працювати з дітьми, може здоров'я. Уявлення немає, ким я буду. Але я впевнена, що це буде все правильно. Тому що, ну, те, що приходило, я не знаю, мені здається завжди, що я цього не заслужила. <laughs> Все, що приходить, воно, ну, та, воно, воно просто приходить само по собі, а я просто роблю і ніколи не задумуюся.
Я розумію тебе, це ефект самозванця, так.
Це нормально, робіть. Просто я е, перше кажу так, а потім думаю, що я зробила. Це не завжди правильно, але це завжди про досвід і якісь незабутні емоції. Різні, позитивні, негативні, але не забутні. Тому просто, якщо ви будете брати прям все від життя, то відповідно і воно вам буде віддавати дуже багато. Е, тому це класно. Брати, робити, потім думати. <laughs>
<laughs> І останнє питання на завершення. Постараємося, щоб було корисним для наших глядачів. Якби ти могла дати собі одну пораду собі першокурсниці, що би ти собі сказала?
Абсолютно нічого. Абсолютно. Ну, та, та, все прекрасно.
Нехай все буде так, як сталося.
Ми е, не треба ніколи... Я проти того, щоб зазирати в минуле, в майбутнє. Е, ми просто є зараз, і ми в моменті маємо робити все, що ми можемо і для збереження нашої державності, і для нашого особистого розвитку, е, і, і в принципі, робити все, що можемо в межах закону. <laughs> Це важливо. Та, в рамках закону. І тоді ми справді чогось досягнемо, і там давати собі поради в минуле немає сенсу, тому що ну, воно складається так, як має складатися. Головне – це чути, бачити і брати від життя.
Тож, друзі, беріть від життя максимум і вступайте в університет Короля Данила. Дякую вам. Дякую.
Дякую вам.